Всім доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора. Сьогодні у нас зарядка буде у вертикальному положенні, тому, в принципі, килимка вам не потрібно, ми не будемо опускатися вниз. І ми одразу розпочинаємо. Права наша нога робить крок попереду, ліва нога на носок і обидві руки виводимо перед собою. Якщо ви чуєте, що вам незручно стояти на носку, ви обидві ноги можете заглибити у килимок. І наша ліва рука на вдих робить гарне велике півколо назад, а права рука тягнеться вперед. І видих, закриваємося. І знову вдих, вдих, вдих. І видих, закриваємося. Дуже спокійно, ми ніби просковзуємо правою рукою вперед, ліва рука назад. І вперед, вперед, наверх, назад. І закрились. І ще одне повторення. Півколо, права рука вперед, ліва назад. Повернулись. Тепер те ж саме, але ліва рука через низ відкривається наверх, повертається в центр. І помітьте, за рукою ми розкриваємо грудну клітку вліво, повертаємо в центр. Не треба ось так викручувати свою голову, ви можете чітко дивитися вперед, так і залишатися, або погляд в сторону, або, якщо зручно, повністю повертати голову вліво назад. Ще одне повторення. І пробуємо об'єднати цей рух наверх, ліва рука наверх, наверх, наверх. І через низ повернулись. Знову наверх. І через низ повернулись. Гарно розтягнулись, повернулись. І ще чотири, три. Об'ємний рух. Два. Останній. Один. Повернулись. Тепер через низ і через верх закрились. Працюємо. Через низ закрились. Завжди наша грудна клітка розкривається. Пробуйте зараз, щоб ваша ліва рука була повністю вільна, а права рука кожного разу тягнеться якнайдалі вперед. І ще два повторення. І останнє. Є. Опустили руки вниз. Якщо потрібно, правою рукою так гарненько струсіть, бо вона може зараз відчуватися, вона постійно була у витягнутті. І ми міняємо сторону. Тепер ліва нога попереду, права або на носку, або п'ятку притиснули, і все те саме інша сторона. Ліва рука тягнеться вперед, права рука розкривається назад і повертається в центр. Вдих, вдих, вдих. І повертається в центр. Ви завжди можете зробити ось таке невелике півколо назад. Якщо ви чуєте, що зараз повний рух вам недоступний. І закрились. І одне повторення.
І закрились. І через низ, вперед. Через низ, вперед. Ліва рука зараз, та, яка попереду у нас, вона завжди просковзує вперед. І ми витягуємося за обома руками. Ще два. Останній. Один. І об'єднуємо. Права рука наверх, наверх відкрились. І вниз. Наверх. Зараз наші плечі просто в захваті, так? Ми гарно прокручуємо ще три. Вперед. Два. Вперед. Останній. Вперед. І одразу через низ і закрились. Через низ закрились. Повільний рух, не забуваємо, ви кожен можете працювати в своїй амплітуді, в своїй швидкості. Два. І останній. Один. Є. Знову таки можна трішки струсити руками. Ми поки що залишаємо їх, працюємо з нашим тазом і з нашими ногами. Права нога робить крок вперед, праве коліно у нас зараз згинається. Не треба ось так дугою вигинати спинку наверх. Потягнулися правою ногою вперед. Дуже повільно ставимо праву ногу назад і згинаємо ліву ногу. Права нога крок вперед, тут дуже повільно, щоб не заплутатись. Права нога рівна, а ліву зігнули. Знову права, ліва. Руки ви зараз тримаєте, де вам зручно. Права, ліва. Права згинається, ліва згинається. Права, ліва. І ще три, два, останній. Один. Ми продовжуємо, з ногами ми розібрались. Складаємо руки перед собою. Права нога крок вперед, закрутилися вправо. Права нога крок назад, закрутилися вліво. І так ми працюємо. У нас може бути легкий цей закрут, зовсім мінімальний. Ви не відчуваєте зараз попереку, можливо, там легке скручення, але болю немає. І весь рух відбувається в грудній клітці. Вліво, вправо, вліво, вправо. Тільки права нога зараз у нас працює. І ще чотири. Вліво. Знову ж таки, нема оцього виламування шиї назад. Грудна клітка. Груди розвернули вліво, груди розвернули вправо. От навіть якщо ви чуєте, що ви не контролюєте, у вас більше все йде в попереку і в шиї, ставте собі руки ось так на ребра і закручуйтесь то вправо, то вліво. І ще по одному вправо, І вліво. Молодці. Відпускаємо руки, переходимо до лівої ноги. Ліва нога крок вперед, зігнули. Ліва нога крок назад, зігнули. Ой, праву ногу. Сама заплуталась. Ліва крок вперед, ліва крок назад, права вперед. Ліва згинається, права. Ліва, права. Ліва потягнула нас коліно вперед, права. Спокійний темп. Нікуди ми не поспішаємо. Рух може бути заплутаний. І для цього ми спочатку ділимо. Спочатку ми привикаємо до руху ногами, потім підключаємо руки. І не переживайте, якщо вам зараз важко скомбінувати і рух, і рук, і ніг. Це можливо таке бути, нічого страшного. Це все напрацьовується. Відновлюється зв'язок з тілом. От саме через ось такі легкі комплекси ви відновлюєте свій зв'язок мозку з тілом. І ваш мозок не витрачає дуже багато часу на те, щоб подумати, яка там нога, яка рука. Воно вже йде автоматично. Достатньо просто один-два рази зробити цей рух. Підключаємо руки. То ми закрутились вліво, вправо, вліво, вправо. І продовжуємо. Такі легкі комплекси ми можемо виконувати завжди. Зрозумійте? Вони навпаки вам допоможуть пробудитись, відновити. Не думайте, що там для того, щоб ви себе почували краще, вам треба дві години займатися в спортзалі або ходити на тренування. Це добре, що ви маєте на це час, але якщо ви чуєте, що, на жаль, графік занадто загружений, тому краще цих п'ятнадцять-двадцять хвилин, але ви вже велика молодець. І ще в сторону, і в сторону. Є, відпустили. Тепер повертаюсь до вас обличчям, знову ми починаємо тільки з ніг. Наша права нога. Крок в сторону, злегка сіли. Крок в центр і праву ногу завели попереду схресно. Знову в сторону, позаду схресно. І ми чергуємо в сторону, вперед, в сторону, назад. Знову не поспішаємо, спокійно. В сторону, назад. Ще три повторення у нас, спокійний темп. Особливо в цьому боковому легкому випаді контролюємо своє коліно. Ви не маєте відчувати болю. Більше на праву сідницю робіть опору. Вперед, в сторону. Останній вперед, в сторону, вперед, В сторону, назад. І тепер права нога в сторону, руки вліво. Права нога вперед, руки витягнулися вправо. Знову права нога в сторону, нога назад схресно, руки витягнулись вліво. Вправо більше права рука витягується, вліво більше ліва рука витягується. Знову вправо. Не забуваємо міняти положення правої ноги. То ми робимо крок схресно вперед. Повернулись в сторону, назад витягнулись. Вперед, витягнулись, в сторону, назад. І ще одне повторення. В сторону, вперед схресно, в сторону, назад. І молодці. Знову переходимо тепер до лівої ноги. Крок в сторону, витягнулись схресно. В сторону, схресно, але назад. Вперед. Поставили, витягнулись. В сторону, назад. Нікуди не поспішаємо. Завжди слідкуємо за своїми плечима. Уявляємо, що отут від одного плеча до іншого плеча у вас палка, так? Ви не можете скруглитися, бо ваша палка поламається. Витягуємося, і наші плечі, ключиці завжди витягуються вперед. Тому що найчастіша проблема – це коли плечі автоматично ось так скругляються. І вже за плечима помітьте, як скругляється вся спина, і я така сутула закрита. Розкрились, назад, ще по одному, в сторону, вперед, в сторону, назад. Добавляємо руки. Нога вліво, руки вправо, нога вперед схресно, руки вліво. В сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону, в сторону. І завжди так руками ви ніби щось хочете штовхнути. Не просто махаємо, так? А от ви чуть-чуть ніби злегка щось штовхаєте наверх. В сторону, назад. Ще по три повторення. Вперед. В сторону, назад. Така сьогодні активна. Якщо додати сюди невелику вагу, повірте, вийде повноцінне тренування.
Всього двадцять хвилин, але може трошки більше вийде, але я думаю, що воно буде відчутно. Назад. Молодці. Знову пускаємо руки. Починаємо без рук. Права нога закрутилася всередину, так? Нахилилися чуть-чуть вниз і праве коліно зігнули. Вирівнюємося і права нога розкривається. Давайте краще два спереду. Права нога крок. Легкий нахил присяд. Права нога розкрилась. Вперед, чуть-чуть підсіли, розкрились. Вперед, розкрились. Вперед, вниз, назад, наверх. Знову забуваємо про свої плечі. Два. Останній. Вниз, наверх. Добавляємо руки. Вперед. І вниз. Потягнулись. Підйом наверх і наверх потягнулись. Ліва нога у нас нерухома. Вниз і наверх. Вниз ми щось ставимо, а наверх виштовхуємо. І ще три. Ось тут, уявіть, у вас в руках можуть бути гантельки. Ви можете виконати це все з гантельками. Два. Останній. Один. Ліва нога, поки що ноги вперед, вниз, назад, наверх. Вперед, вниз, назад, наверх. Чотири. Вам має бути зручно в бедрі, отут в опорному, так, не треба йти надто низько. Закрутились, розкрились. Закрутились, розкрились. Останнє повторення. Закрутились, розкрились. Добавляємо руки. Тут вниз скруглились і наверх розкрились, витягнулись. Вниз всередину, наверх. Отут ви можете прям гарненько заховати плечі, скруглитись, але наверху обов'язково плечі розкриті. І ще три, два. І останнє повторення. Один. Молодці. Ноги на одному рівні. Руки можна скласти так, можна залишити. Ми підсідаємо на сідниці, повертаємося вліво і праве коліно у нас виходить вперед. Піднімаємося наверх і права нога на носок, ми знову закрутилися вправо. Дуже спокійно. Обидві п'ятку в підлогу, коліно більше праве вперед, вліво. Розкрутилися вправо. Вліво.
І вправо. Чуть-чуть підсідаємо. Обидві ноги згинаються. Наверх. Вниз. Розкрутились. І ще дві п'ятки сіли. Одна права наверх, ще два. Наверх. І останній. Наверх. Добавляємо. Скручуємося вліво, права нога назад. Підйом наверх, права нога наверх. Закрутилися. Дуже повільно. Всього чотири повторення. Вниз, права нога назад, вліво закрутились. Виштовхуємо себе наверх, права нога наверх. Закрутились вправо. Ще три. Вниз. І розкручуємося наверх. Вниз. І розкрутилися наверх. Два повторення. Ліва. І витягнулися вправо. І вліво. І витягнулися вправо. Відпускаємо ноги. Інша нога. Тепер ми, давайте з цієї сторони. Сідаємо вправо. Виштовхуємо себе вліво, ліва нога на носок. Дві п'ятки вправо. І викрутили себе. Вправо, плечі розкриті. Вліво. Вправо, дві п'ятки. Одна. І останнє. Вправо. Одна. Добавляємо ліва нога, легкий випад назад. Показую зараз полегшений варіант. Піднімаємося і ліву ногу вперед на носок, закрутилися вліво. Якщо ви чуєте, що вам важко. Знову вправо. Важчий варіант, коли ми піднімаємо ногу в повітря і закрутилися. Знову вниз, вправо, знову показую легший. Вліво, вперед на носок. І ще три. Вниз, наверх, вниз, наверх. Останнє. Вниз, вправо, попа назад, голова вперед. І видих вліво. Опустили. І от тепер я хочу, щоб ви уявили, що ви прям ватні. Ватні, ватні. У нас нічого немає і легкі пружинки на п'ятках. І отут відпустіть свої руки, відпустіть ноги. І от ви прям ватні такі, п'яточками товчем, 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 товчем. І починаємо падати. Повліво, наверх, відпустіть себе. Вправо, наверх. Вліво. Якщо зараз ви, ми всі вправи були такі напружені, так, то тут верх корпусу особливо дуже вільний. Вліво Вправо. Тепер нахиляємося вліво, вниз, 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 вниз. Наверх. Ще один вліво. Наверх. І вправо. Товчемося, товчемося, товчемося. Це легкі пружинки мають бути. І вправо. І наверх. Є. Все, ми на сьогодні закінчили. Всім дякую. Хто хоче, може все те саме виконати з невеликою вагою. Я думаю, що будуть зовсім інші відчуття. Всім гарного дня і до наступної зустрічі.